Лисичка і рак. Зустрілася лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі давай над ним насміхатися. Ну й та швидкий же ти, нема що й казати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. Ова! Значить, ти тепер пруткіший став. Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того пенька добіжу. Що, що, що? Здивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовить рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок поперед рака. А рак вчепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж куряве здіймається, добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг.